Де, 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 де ми з тобою будем?
Сьогодні, двадцять другого січня, до Дня Соборності, Запорізький обласний центр молоді об'єднав учнівську, студентську, трудову молодь. Ми дякуємо представникам молодіжних громадських організацій, волонтерських рухів, громадська організація «Небо без кордонів», «Євромолодь», Запорізький медіа центр. Всім за те, що вони створили ланцюг єдності, допомогли нам створити ланцюг єдності і показати, що Запорізький край, він за мир, що він за єдину цілісну Україну.
Готувались ми плідно, були різні думки, як би це зробити якось красиво, по-новому, і щоб донести якийсь зміст і сенс цього заходу.
Акція наша була спрямована на те, щоб об'єднатися, бо у нас дуже нелегкі часи зараз в країні, що всі ми потребуємо миру, поваги, взаєморозуміння, що всім нам треба об'єднатися заради щасливого майбутнього нашої України.
Сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Побажання вірити у себе, вірити у світле майбутнє. І чим більше позитивної енергетики буде відіслано у Всесвіт, мені здається, тим ефективніше це буде виконано і скоріше буде виконано. Тобто всього найкращого, добра нам, миру і, як казав Вакарчук, мені здається, що все буде добре.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.